Найкращий дитячий седан Mercedes AMG. Це унікальний електромобіль. По-перше, це єдиний легковий електромобіль на два місця. По-друге, він з повним приводом та потужним акумулятором. Колеса виконані з ева-резини, м'які, непробивні і не шумлять по асфальту. Гарні диски зі значком Mercedes і взагалі модель повністю ліцензійна. Чотири потужних двигуна. Це дозволяє кататися двом діткам разом загальною вагою до 60 кг. Позаду знаходиться два акумулятора по 12 вольт. Кататися можна 2-2,5 години та заряджати 8-10 годин. Всі дитячі електромобілі заряджаються від звичайної розетки. Покажу вам також, де знаходиться вхід для штекера. Давайте поглянемо на пульт для батьків. Є кнопки вперед, назад, в сторони. Також є кнопка П – парковка. При натисканні електромобіль не буде їхати. Електромобіль повноцінно двомісний. Пульт здвинутий вбік. Також тут два сидіння з екошкіри і з ременями безпеки. Двері відчиняються вбік та є блокування, щоб дитинка не випала. Давайте разом включимо електромобіль та поглянемо на його салон та функції. Гарне стильне кермо зі значком Mercedes AMG та дві кнопки по бокам. Одна кнопка виконує функцію сигнала, інша переключає музику. Родзинка електромобіля – це справжній кондьор. Давайте разом його включимо. З цієї сторони ми відчуваємо, як йде повітря. Обов'язково є світло фар для того, щоб ви могли кататися вночі. Червона кнопка вмикає світло фар. Передні та задні фари світяться, та ви можете кататися ввечері або вночі. Справжня коробка передач. Вперед, нейтральна та назад. З салону електромобіля можна переключити швидкість. Висока швидкість, повільна швидкість. Детально про MP3 програвач. Вмикаємо музику. Можна переключити мелодії. Також можна переключити на FM радіо.
Праворадикальні групи.
Також є вхід для USB флешки та SD флешки. На екрані є позначка бензину, але, звичайно, це не бензин, це індикатор заряду. Так вам буде зручніше розуміти, коли потрібно підводити машинку на зарядку. На цьому огляд завершений, але маю для вас невеликий сюрприз. Даруємо знижку мінус 500 гривень на будь-яке замовлення в нашому інстаграм або на сайті по промокоду ютуб.